Шестирічного Матвія Потапова вакцинують від поліомієліту у Всесвітній день боротьби з цим інфекційним захворюванням.
Давай, гарно тільки.
Вакцинуватись від поліомієліту Матвія привела мати Марія Потапова. Жінка розповідає, старший син, дев'ятирічний Тимофій, також має щеплення від хвороби. Дітей вакцинують згідно з календарем щеплень.
Звісно, що страшно, але домовляємося, приходимо, робимо. Ми порадилися з чоловіком і вирішили, що це буде добре, легше буде переносити це все.
Планує ревакцинувати від поліомієліту свого молодшого сина й рівнянка Анна Нижник. Розповідає, перед процедурою зазвичай читає інформацію про вакцини та консультується з педіатром.
Своїх діток я захищаю. Доросла моя перша донечка вже пройшла всю вакцинацію відповідно графіку щеплень, а синочку ми сьогодні прийшли на огляд в три місяці.
Анна Нижник каже, її діти вакцинацію переносять добре.
Все добре, ніяких не було побічних реакцій. Діти почуваються чудово, а мамині нерви збережені.
Тут у нас зберігається в таких холодильниках вакцина О П В, зберігається на нижньому поверсі. Маємо в кількості п'ятсот доз.
Вакцину від поліомієліту зберігають в холодильниках при температурі від двох до восьми градусів за Цельсієм. Педіатриня амбулаторії номер чотири Юлія Нечипорук каже, щеплення – єдиний метод захисту від хвороби, адже ліків проти неї не існує.
Діти, які не мають вакцинації від даного захворювання, або зроблена вона невчасно, неправильно, не до кінця, мають можливість і ризик захворіти на таку страшну хворобу, як поліомієліт, яка веде до інвалідизації та паралічу і призводить до інвалідності в подальшому.
Педіатриня пояснює, вакцинувати дітей потрібно декілька разів. Перші дві дози ін'єкційні, а третя у вигляді оральних крапель. Зараз у лікарні ведуть моніторинг щеплень усіх дітей, в тому числі й тих, які через повномасштабну війну виїхали за кордон, каже Юлія Нечипорук. Підтверджених випадків поліомієліту на Рівненщині цьогоріч наразі не зафіксовано, констатує епідеміологиня обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Воробей.
В цьому році у нас в області зареєстровано шість випадків Г В П. Це не поліомієліт, це поліомієлітне, поліомієлітоподібне захворювання. Всі підозрілі випадки ми досліджуємо у вірусологічній лабораторії, також обстежуємо контактних осіб.
Обстежено було в цьому році тридцять.
Не підтвердилось.
Не підтвердили, так.
У всіх шести випадках.
Так, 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 не підтвердили. Поліомієліт – це вже підтверджений випадок, лабораторно підтверджений. А Г В П – це тільки підозра.
Зі слів Олени Воробей, Рівненщина забезпечена ін'єкційною вакциною від поліомієліту на сто, а оральною на сімдесят сім відсотків. На сайті Центру контролю та профілактики хвороб зазначили, станом на початок жовтня річний план календарних щеплень проти поліомієліту в області виконали майже на сімдесят чотири відсотки. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.